Всім привіт-привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм виїздом в місто Saalfeld. Сьогодні я відвідала німецький осінній ярмарок, який проходив у неділю на площі в Зальфельді. Маркт німецької. Це взагалі така величезна подія для здешніх місць, оскільки хто проживає або не проживає та чув, що в Німеччині в неділю всі магазини вихідні, все закрито, навіть супермаркети з їжею. А сьогодні магазини були відкриті. Це приурочено саме до ярмарку, як я зрозуміла. І на ярмарку було дуже багато креативних виробів, дуже багато хендмейду, що мені сподобалось. Я дуже люблю всі креативні, красиві речі. Сьогодні я побачила багато такого натхнення, а навіть самій захотілося щось зробити своїми руками. Але поки я ще не придумала, що зробити, я придбала гаманець. Гаманець також це частина хендмейду. З верхньої частини це корка, з внутрішньої частини це шкіра. Обійшовся він мені зі знижкою, яку я сторгувала, 35 євро. Я вам далі і покажу, як виглядає мій вибір. Якщо вам теж цікаво, ставте вподобайку та підтримайте мій канал. Ось дуже мені сподобалася атмосфера. Німці переважно були і наші українці також, я чула за мовою, бачила пару навіть знайомих українок. Всі скуплялися, всі веселилися, всім було цікаво, що ж пропонує ярмарок. І далі це теж буде в моєму відео. Були й діти, були й їх бабусі, дідусі, були й батьки, були й собаки. Це просто така атмосфера була весела, такого настрою вихідного дня. Я побачила, що і дійсно є попит на всі ці вироби, і дійсно є попит на робочій неділі. Ось що я побачила. Сподіваюся, вам теж буде корисно подивитися це відео. Можливо, ви теж щось схочете самі зробити після цього, або схочете просто відвідати такі ж заходи і придбати щось собі на пам'ять, як я придбала собі гаманець.
Я полюбляю речі не тільки креативного вироблення, але й ще й практичні, які несуть в собі певний функціонал на кожен день. І тому я вирішила, що саме такого гарного гаманцю в мене та й нема. Ось тому він не буде точно зайвим. А мені сподобалася ця ідея, бо він буде на декілька років, це вже точно. Ось тому я ще попила трохи каву, подивилася на сонечко, подивилася на людей, на ці товари, які пропонували різні майстрині хендмейду. Ось, ну і сподіваюся, що вам теж буде цікаво подивитися. Всім приємного перегляду. Далі буде.
Ось так зовні виглядає мій новий гаманець. Я йому дуже радію, прямо як дитя. Такий креативний. Це, бачите, внутрішня частина, вона зі шкіри, зовнішня це корка. Ось багато різних відділень, це для візиток, а також є для монет, це вже для основних купюр. І таким чином я дуже задоволена, гарна якість та ціна також. І продавець теж був дуже милий. А це я вирішила вам показати фонтан, який прикрашає площу Зальфельду, де саме проходив ярмарок. Ну а далі ви вже подивитеся на самі товари. Приємного вам подальшого перегляду.
I know it's bad, but I can't help myself. When I feel sad, I escape from my sense. Lately, music's been my reminiscence. That's when I listen. I know it's bad that I can't help myself. When I get mad, I set fire to the hell. The only way to keep it at a distance, that's when I listen. Music is the reason why I stay, stay, stay. A cheering melody will fix a melancholic heart. The music is the reason, the music is the reason why I stay. I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason, the music is the reason why I stay. I feel alive, I feel alive.
The music is the reason. I see the signs when I stay in my shell. As soon as I'm sad, I tend to build a fence. That's when I need tunes to keep on living, like someone's listening. I see the signs when I seek for the lights. I know it's bad when I forget myself. Lately, music's been my self-reminder, my self-reminder. Music is the reason why I stay.
Всім привіт! Хотіла з вами поділитися своїми враженнями з ярмарку сьогоднішнього осіннього. Продають з корки вироби. Я придбала гаманець, вже вдома вам його засніму, покажу. Є декілька павільйонів з деревиною, красиві всякі підставки з деревини для серветок, там різні такі для свічок. Також є в комплекті зі свічками. Потім дуже красиві ще вінки я знімала, вставлю вам в цьому відео також. Такі осінньої тематики на двері вішати. Ось. Потім був авторський дитячий одяг. Десь виріб коштував для немовляти від 25 євро. Я бачила одяг маленький. Потім були фрукти, овочі, ну, звичайно, чай, кава, ковбаски, щоб смачну паузу собі зробити. Мені все дуже сподобалося. Навіть були вина, можна продегустувати було вина, але я вже алкоголь рік як не вживаю у зв'язку зі здоров'ям, тому я не вживаю алкоголь зараз. Я пила каву там поряд з ярмарком. Зараз п'ю ще раз каву вже в нашому магазині з українськими продуктами придбала, підтримати їх зайшла. Накупила цукерок трохи українських, улюблених наших від Рошен та АВК і придбала каву. От сиджу зараз на лавочці в Зальфельді і п'ю каву. І знімаю вам це відео. Ось сьогодні вийшло сонечко, нарешті припинився дощ. Можете бачити промені сонечка в цьому відео, чому я дуже рада. І зараз ще трохи погуляю і вже буду їхати, певно, додому, оскільки вже ввечері буде холодно, а я вдягнута легко, тому я не хочу замерзнути. І планую десь ближче до 5-ї години вечора вже вирушити додому. Покажу вам, як я вже сказала, свій гаманець.
Ось, підтримайте, будь ласка, вподобайкою це відео, якщо вам цікаво та корисно. Всім бажаю гарного осіннього настрою і гарного закінчення вересня та початку жовтня. А сьогодні я гадаю, що це відео ввечері вже вийде на моєму каналі. Тож дивіться і не пропустіть мої нові відео та підтримайте канал. Дякую всім за перегляд.